Розпочався другий тайм у завершальному поєдинку на сьогодні на Street Football Challenge Kyiv, матч в рамках дивізіону Урбан А. Гетьман Київ проти Syndicate. Рахунок 1-0 на користь Гетьмана. І поки що за такого результату підопічні Ігоря Криворучка є близькими до того, щоб реваншуватися за поразку, яка була зафіксована близько півтора місяці тому у попередній кампанії в рамках дивізіону Урбан від Syndicate. Тоді з рахунком 2-4 Гетьман поступився. А зараз веде 1-0. Єдиний гол у першому таймі уже під завісу стартової 20 хвилинки провів Артем Цимбал після чудової атаки, блискучої комбінації, асист на рахунку Сергія Довгаля. І, зрештою, зараз Syndicate повинен дійсно активніше себе пропонувати в атаці. Особливо багато моментів команди не створили у першому таймі. Було багато боротьби, але водночас порушень правил було дуже мало. Лише по одному фолу з боку кожної з команд до перерви. І ось, зрештою, у нас другий тайм теж розпочався з порушення правил. Фол у пасиві Syndicate.
Обіцяв я вам поговорити про те, які ще матчі сьогодні в програмі туру у дивізіоні Урбан А були зіграні. З рахунком 6-4 Темп Юнайтед здобув перемогу над Южбором, попри те, що Кандубін та компанія пропустили першими, але зуміли забити 4 голи у відповідь ще до перерви. І в підсумку далі, попри всі зусилля Южбора, Темп Юнайтед втримав переможний результат, і таким чином команда розпочинає свій похід за медалями із перемоги. Крім того, відбулося повернення кількох колективів до лав нашого турніру, і усі ці повернення, в принципі, можна називати вдалими. Білгород відібрав очки у чинного віце-чемпіона дивізіону Урбан, у ДТЕК нічия 6-6 у суперфеєричному матчі. Також в нічию зіграв Євробіс. Євробіс розписав мирову з рахунком 2-2 з Аптех Тім. Причому вдалося відігратися уже на останніх секундах зустрічі колективу Євробіс. А також Стимул після майже річної відсутності переміг з рахунком 2-0 Олімп, четверту команду дивізіону Урбан у попередньому сезоні. Тому серед усіх колективів, які повернулися, найкращий результат здобув саме Стимул. Команда взяла повноцінні 3 очки. І ось, зрештою, це п'ятий за ліком і останній поєдинок в рамках туру у дивізіоні Урбан А. Також сьогодні ще були зіграні всі матчі туру в рамках дивізіону Урбан Б і один поєдинок із Сілвер дивізіону, матч, у якому Мустанг Таксі з рахунком 4-2 переміг Петріотс. Завтра у нас заплановано 10 матчів, 6 поєдинків в рамках Ліги Бронз і 4 матчі в рамках дивізіону Сілвер. Тому завтра теж чимало цікавих баталій. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, натискайте на дзвіночок і стежте за нашими оновленнями. Крім того, підписуйтеся і на інші наші соцмережі, зокрема Instagram, де традиційно дуже багато цікавих новин ми публікуємо. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки під нашою онлайн-трансляцією. Заболотний з м'ячем. Ілюк Заболотний.
Так от, нам буквально одного лайку не вистачає до визначеної позначки у 20, тож давайте зараз перетнемо цей рубіж, підтримаємо команди. Тим паче, що у нас доволі серйозна аудиторія стежить за цим матчем. Особливо Syndicate наразі потребує підтримки. Команда поступається в рахунку і прагне все ж таки уникнути поразки, оскільки ми чудово розуміємо, що поразка у стартовому матчі сезону, передусім із психологічної точки зору, може негативно вплинути. Лашков. Нікітов. Лашков. Таки вдається довести м'яч до Бойчука. Його партнерам Заболотний в оточенні кількох суперників зіграв на Нікітова. От поки що в другому таймі Syndicate, звісно ж, контролює м'яч більше. Більше атакує команда у синьо-білих кольорах, але поки зиску ніякого. Гетьман нас тримає оборону. Дуже дисципліновано команда розміщується на своїй частині поля і нейтралізовує будь-які атакувальні спроби суперника. Я особисто сподівався, що після першого забитого м'яча, який ми побачили наприкінці першого тайму, гра розкриється, але нічого подібного. Довгаль пробиває, влучає у суперника. Кутовий буде на користь номінальних господарів. Мотовий біля м'яча. Мотовий фактично з нульового кута пробиває. Шансів на успіх апріорі було занадто мало. Довгаль. Лактін. Мотовий. Пас на хід на Довгаля. Того випереджає Нікітов. Нікітов вибив за бокову лінію. З м'ячем залишається Гетьман. Цим. Лактін.
Лактін в елементарній ситуації допускає технічний брак. Випустив він за бокову лінію ігровий снаряд. Заболотний. Атака Syndicate. Неспішно розвивається, от бракує якоїсь швидкості, якихось неординарних дій футболістам Syndicate. Оскільки зараз занадто академічно грають синьо-білі, і саме тому оборонятися значно легше підопічним Ігоря Криворучка. Потрібні якісь нестандартні, оригінальні рішення. А цього креативу якраз поки що бракує. Можливо, дається в знаки відсутність одного з лідерів колективу Євгеній Коновалов. Коновалова сьогодні немає у складі Syndicate, і це, як на мене, дуже велика втрата. Втрата, яка, зокрема, позначається і на грі, і на тому результаті, який ми наразі бачимо на табло. Довгаль. Довгаль. Довгаль занадто багато на себе взяв. Довгаль руками притримав суперника. Відкладений фол буде зафіксовано. Це однозначно. Чи отримає жовту Довгаль? Можливо, і ні. Уже відпустив він суперника і вдалося продовжити свою атаку синьо-білим. Нікітов пробиває з дальньої дистанції. Криворучко перед собою парирував. І зараз 3 в 2 вихід. Цимбал. Цимбала зустрічає в рамках правил Нікітов. І далі ще Лактіну завадив підібрати м'яч Антон Нікітов. Заболотний. Бойчук з дальньої дистанції. Криворучко бачив, що м'яч летить повз ворота, тож спокійно прибрав руки. Отож, 1-1 за фолами. Зіграли команди вже 10,5 хвилин у другому таймі. Рахунок все ще 1-0. Гол Артема Цимбала на 18-й хвилині досі залишається єдиним. Іллюк. Косаренко повертає на Іллюка. Косаренко. Косаренко пробиває. Криворучко контролює знову траєкторію польоту м'яча. Цимбал. Засильний пас на хід на Анатолія Янковича. М'яч прикочується в руки Віталію Ткачуку. Іллюк. Нікітов. Майже всі атаки у Syndicate будуються саме за участю Нікітова. Косаренко перед воротами. Косаренко не переграє Криворучка.
Іллюк. Нікітов. Іллюк залишається з м'ячем. Нікітов. І засильний пас на хід на Руслана Косаренка. От досі, повторюся, бракує якогось креативу і нестандартності Syndicate, аби створювати якісь невирішувані завдання для свого суперника. Іллюк. Нікітов. Втрачає м'яч Іллюк на своїй половині поля. Мотовий вдало зіграв у відборі. Лактін. Лактін на ударній позиції. Там рикошет був. І м'яч влучив у каркас, у стійку. Шикарний момент у Лактіна. І насправді хороша була нагода у підопічних Ігоря Криворучка, щоб подвоїти свою перевагу і тим самим уже наблизити себе до першої перемоги в новому сезоні, в дебютному ж матчі. Барабаш пробиває. Зовсім невлучно. Бовкун. Бовкун підслизнувся, втратив рівновагу і максимум, на який міг розраховувати, це кутовий. Кутовий вдалося заробити, але не більше того. Простріли, і чому Косаренко не готовий замикати дальню стійку? Риторичне запитання. Такими моментами Syndicate не повинен розкидатися за рахунку 0-1 на користь суперника. Простріл. Вибито м'яч і 2 в 1. Контратака. Лактін! Лактін що робить? Чому не віддати на вільного Довгаля? Я не знаю. Та й удар зовсім не виходить у Лактіна. Лактін. Довгаль. Барабаш. Мотовий. Позиційна атака Гетьмана триває. 5 хвилин залишається зіграти.
Довгаль. Барабаш не зумів повернути на Довгаля. Нікітов. Іллюк. Нікітова активно пресингує. Довгаль. Зачепив по потилиці свого суперника Сергій Довгаль. Отож, все гаразд із Нікітовим, на щастя. Це явно не той контакт, який може змусити достроково завершити поєдинок. Так, неприємний контакт. Але подібних епізодів в'язкої боротьби предостатньо. У нашому матчі ніхто нікого не шкодує, але при цьому доволі джентльменська гра, оскільки в першому таймі по одному фолу було з боку кожної з команд. І в другому таймі теж. Зараз пауза у нашому матчі. За 4 хвилини до завершення зустрічі тайм-аут бере Гетьман Київ. Команди знову на полі. Фінальний відтинок ігрового часу 4 хвилини. Передусім у Синдикату залишається, хоча зараз Синдикату потрібно оборонятися. Другий поспіль кутовий на користь Гетьмана. Спершу потрібно думати над тим, як відбитися номінальним гостям, а потім уже і про свої атаки. Оскільки Гетьман веде 1-0. Тут нікому замкнути прострільну передачу. Але аут буде на користь Гетьмана. Продовжують ось так майстерно вбивати час Криворучко та компанія. І зараз ще й кутовий буде. Ну тут просто майстри.
У даному контексті представники Гетьмана дуже грамотно діють. Ось тільки зараз Лактін пробиває, але над поперечною м'яч летить. 3 хвилини залишається у розпорядженні Syndicate. Ось так фактично після тайм-ауту хвилину з 4 вдалося нейтралізувати представникам Гетьмана. Ілюк намагався по флангу продертися. Нікітов. Нікітов пробиває. Нікітов залишив м'яч у межах поля, а тут невже рукою не зіграв Ілюк. Мені здалося, що навіть навмисно він рукою зіграв, аби зберегти м'яч під контролем. Зараз Довгаль чисто відбирає. Довгаль! Довгаль! Вихід віч-навіч 2-0! 2-0 на користь Гетьмана і, вочевидь, це перемога. Сергій Довгаль. Сергій Довгаль до асисту у першому таймі додає ще й забитий м'яч. І таким чином за 2 хвилини до завершення другого тайму фактично вирішує долю цього протистояння Сергій Довгаль. Довгаль. Знову Довгаль. Двох суперників накручує. Віддає на Янковича. Янкович удару. Влучає удар у стійку у виконанні Янковича. А далі Лактін не зумів підключити Цимбала. Ну що ж, Гетьман, вочевидь, все-таки бере реванш. Влаштовує вендету для Syndicate за поразку у попередньому сезоні. І цілком можливо також перемагає з різницею у 2 м'ячі. Остаточно ми це зафіксуємо уже після фінального свистка. Буквально за кілька секунд розпочнеться остання хвилина чистого часу у цьому матчі. І таким чином Гетьман розпочинає нову кампанію з перемоги. Для Syndicate результат кардинально протилежний. Але я впевнений, що обидві команди, звісно ж, знову боротимуться щонайменше за медалі. У мене в цьому взагалі немає жодних сумнівів. Довгаль. Грає на випередження Цимбал. Лактін. Самовіддана гра у підкаті. Заболотний. Лашков.
Білоцерковець. Лашков перед воротами. Удар занадто слабкий у виконанні Лашкова. З такої позиції потрібно було розстрілювати Криворучка, але просто покотив м'яч у бік воріт свого опонента Лашков, тож доволі легко зумів впоратися Ігор Криворучко. 20 секунд залишається. Передача назад на Ткачука. Тут уже, напевно, мова про гол престижу. Хоча б гол престижу. Ткачук на чужій половині поля помиляється Ткачук, але підбір залишається за його ж партнерами. Лактін. Лактін вибиває за межі поля. І Гетьман все-таки воліє не пропустити, воліє залишити свої ворота сухими. На нашому турнірі загалом у футзалі таке не часто зустрінеш. А Криворучка якраз може оформити сухар. Лічені секунди залишаються. Ну і все. На цьому час вичерпано. Отож, фіксуємо перемогу команди Ігоря Криворучка у дебютному матчі сезону з рахунком 2-0. Гетьман Київ перемагає Syndicate. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.